Надання першої домедичної допомоги сьогодні не просто корисний скіл, а життєво необхідні знання та навички для кожного українця. В умовах воєнного часу знати, розуміти та вміти надавати допомогу постраждалим до приїзду медиків – це запорука порятунку життя. Нині такі навчальні заняття проводять у благодійному фонді «Волонтер ін ю ей».
Наш благодійний фонд допомагає парамедикам медичними засобами. Ми звернулися до одного з них, і він залюбки дав згоду проводити з нами заняття. Навчились ми вже багато всьому, які види ран, види кровотеч, як правильно накладати турнікети.
Як діяти у критичний момент? Що робити, коли поряд немає необхідних медикаментів? Як накладати шини та використовувати перев'язувальні матеріали? На всі ці питання допомагають відповісти досвідчені військові медики.
На жаль, Миколаїв – це прифронтове місто, і кожну хвилину може прилетіти, та ми можемо отримати поранення. І, на жаль, з нами не може бути якогось лікаря чи парамедика, який може надати нам допомогу самостійно чи якоїсь другої людини. Тому ми, я вважаю, що ми зобов'язані знати ці.
Бойові медики кажуть, вивчити всі тонкощі надання першої домедичної допомоги на звичайних заняттях складно, проте завжди мати при собі елементарні речі, які можуть врятувати життя – свідомий обов'язок кожного.
Я раджу завжди носити з собою сумочку, в якій ви маєте необхідні речі. Перше, що ви маєте мати, ну, я би радив, звичайно, турнікет або його, скажімо так, прообраз. Друге – хустина або е, речі, які ви можете здійснити перев'язку. Це може бути і звичайна хустка жіноча, це може бути, вибачте, і хустинка, яка нашийна. Ну і, звичайно, якщо ви можете взяти пару бінтів, візьміть пару бінтів або турнікети. Є можливість придбати ізраїльський бандаж, ізраїльський бандаж. Немає звичайний індивідуальний перев'язочний пакет. Ні, звичайний бінт, який ви можете придбати в аптеці за копійки.
Такі дрібні речі не займуть багато місця у сумці чи портфелі, однак точно можуть врятувати життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.